І тим часом перенесемося в сонячну Одесу. Одеса також страждає від обстрілів. От тоді, коли ми говорили про обстріл Києва вранці 17 червня з Євгенією Вірлич, того самого дня дуже жорстоко була обстріляна і наша Одеса. Це якраз зараз кадри, які відзняла Оксана Піднебесна, власне, журналістка, наша колега, яка зараз якраз і включиться в наш ефір. Це, на жаль, центр Одеси. Оксано, якщо є, ти вже в ефірі. Привіт, Оксано.
Доброго вечора, Юрію.
Я якраз показую твоє відео. Розкажи, це, здається, саме що не є центр Одеси, така старовинна забудова, чи так то, чи ні?
Так, привіт, Юрію, привіт, колеги, привіт усім глядачам. На жаль, так виглядає середмістя Одеси. Це старовинні дво-триповерхові будівлі в центрі міста, які, до речі, є охоронним захистом ЮНЕСКО. Наша міська влада внесла на початку повномасштабного вторгнення, добилася того, щоб внести старовинний центр в охоронну зону. Але, як бачимо, ніщо не заважає ворогу нас бомбити, зруйнувати будинки. Крім житла, було ще багато пошкоджень, був і інклюзивний центр для дітей з інвалідністю, зруйнований майже вщент. Перед цим пологовий будинок, якщо ви бачили, за кілька днів також. Тобто соціальні об'єкти, в які вкладено дуже багато грошей і сил, і які підтримують населення, особливо вразливих категорій в ці важкі часи. Росіяни руйнують нещадно, тому що, напевно, дуже люблять Одесу, як вони кажуть, і не полишають своїх намірів ще її відхопити. Але треба...
Я знаю, що ти як по роботі дуже часто, фактично на кожних таких прильотах, да, коли таке стається, обстріли, ти потім працюєш на них.
Я ефір на телеканалі «Еспресо» за можливості, тому останній обстріл це був взагалі на світанку. Я прокинулась від вибухів, я думала, що мені це сниться, бо ми звикли, що в нас пів на дванадцяту, десь перша година ночі, зазвичай так. А тут там за чверть п'ята ранку це було. І я не могла повірити, що це такі вибухи страшні. Я живу в іншому районі міста, це Таїрова у нас називається. У нас також ми близько до моря, і з моря це все летить над нами. Всі шахеди, всі ракети, ми це все чуємо, і близько біля нас також були влучання. От, але ці були руйнування от саме в середмісті, і там ще така фотографія в мене є, от саме в цьому дворі на Коблівській 1, на другому поверсі висів український рушник. І потім виявилось, що це квартира священника Православної церкви України. Він написав, це наша квартира, це наш балкон. Просто ну, знайома з цією людиною. І людей дуже багато руйнувань, а найстрашніше, що Загинули дві людини. Аж під вечір спочатку одну жінку виявили, 67, здається, років, а потім ще одну до вечора також знайшли. Там була така страшна фотографія, коли розгрібали завали, її рука була така стареча рука. І це найважче, тому що найстрашніше те, що немічні люди, які, наприклад, самотні, вони не можуть вибратися вчасно, збігти вниз хоча б, да, бо там люди з дітьми, сім'ї, вони ховалися від вікон, вони намагалися вийти з будинків, хоча б трошки десь знайти прихисток. А такі люди вразливі, особливо лежачі, ну це взагалі, це просто жахливо, що ми не можемо їх врятувати. І в цей же день було в Києві ось ці страшні загибель майже двох десятків людей. Тому ми тяжко від цього оговтуємося. Але треба сказати, що коли я приїхала на місце, вже було там багато рятувальників, поліція, завали вже розгрібали трошки. І треба сказати, що комунальники прибирають миттєво, у нас вже все, половина підметено було, все прибрано. Оперативний штаб працює на місці, людям дають і питну воду, і записували їхні всі дані для того, щоб надати допомогу. Тому зорганізувалися вже за цей час, четвертий рік повномасштабного вторгнення, тому, звичайно, що вже є алгоритми, які напрацьовані.
Дивіться, Оксана, просто наступне питання, яке я хочу тебе задати, воно абсолютно, можливо, здасться нелогічним. Так? Ми хотіли поговорити про курортний сезон в Одесі, давно планували про це. І от, власне, бачимо ці кадри, і розповідаєш ти про ситуацію, і про загиблих. А воно якось одне одному на четвертому році повномасштабного вторгнення якось воно заважає чи ні?
Так?
Люди так само все ще їдуть на море в Одесу чи біля Одеси.
Люди
От яка тут ситуація?
незважаючи на обстріли, їдуть люди в Одесу, і самі одесити ходять на море, тому що, ну, здається, що це поєднання непоєднуваного. Але Одеса наразі це єдине південне місто в Україні морське, в якого курортний потенціал досить великий. Значить, за останню інформацією від міської ради у нас відкрито 12 пляжів офіційно, інші не працюють, тому що дуже, дуже ретельна робота має бути проведена з боку рятувально-водолазних служб. Вони кожного дня обстежують дно моря, тому що зараз ви знаєте, що є мінування, можуть міни припливати, є дуже багато трагічних випадків, де люди, наприклад, в затоці вийшли, купалися і двоє людей підірвались на міні. І це не поодинокі такі випадки. Тому міська влада і рятувальні служби дозволяють користуватися природніми ресурсами лише на тих пляжах, де це дозволено.
Крім того, одеська міська влада активно працює над створенням інклюзивних пляжів. Я особисто була на 11-й станції Великого фонтану. Там будується, дуже масштабно будується пляж інклюзивний, він повністю буде готовий для людей на візочках, взагалі для маломобільних груп населення, бо і мама з візочком, в якому дитина також маломобільна людина. І там всі спуски, безкоштовна парковка є, є такі з поручнями тротуарні, такі, як це сказати, забула слово.
Пандуси такі. Пандуси.
Пандуси, так, пандуси для людей з інвалідністю прямо в море можуть спускатися. І також деякі підприємці також долучилися до цієї програми, тому в одному ресторані я навіть бачила, будується такий дерев'яний пандус для того, щоб люди могли заїхати на візку в цей ресторан і також посидіти, випити кави чи холодних напоїв. Тому у нас активно це ведеться, і це не тільки муніципальна влада будує, пішли на зустріч бізнесмени. Я знаю, що в Аркадії два майданчика будуються, де також, ну там це не повністю інклюзивні пляжі, як вони пояснюють, але з елементами доступності, тобто пандуси, тобто поручні, тобто універсальні кабінки вбиральні для того, щоб людина могла скористатися. І тому це дуже важливо. Ми розуміємо, що Одеса – це такий форпост півдня і морські ворота України, але дуже багато у нас ветеранів, які приїжджають оздоровлюватися, і для них в тому числі створюються ці умови. І насправді проблема ще, якщо трошки ширше говорити, бо я не тільки Одесою займаюся, а взагалі громадами області. У нас Одеська область взагалі дуже потенціал курортний величезний, але він не використовується цього року, як і минулого року, на повну силу, тому що пляжі, як відомо, закриті, в нас розбомблена майже вся затока, Сергіївка, там заборонено взагалі купатися, але багато підприємців повертаються до роботи. Я бачу, що Кароліно Бугас дають оголошення підприємці, що набирають персонал навіть, бо в них є басейни, наприклад, є готелі.
Ну і, наприклад, я на днях було повідомлення Укрзалізниці, що вони запустили, здається, вечірній цей потяг, який повертається з Кароліно Бугас. А я скажу глядачам, ну я думаю, що майже всі були там, чи дуже багато було. Це містечко курортне, дачне, неподалік Одеси, буквально дизелем година ходу. І от вони запустили так же ж цей дизель вечірній, що він біля 8-ї вечора забирає людей і на Одесу там 9:30 ти в Одесі вже будеш.
Так, так. І взагалі, крім цих курортів, у нас же ж велике узбережжя морське, там є прекрасні курорти, які, на жаль, вже третій, четвертий рік недоступні.
Лебедівка, Курортне, Російка, Катранка, Приморське, дуже багато таких прекрасних місць, екологічно чистих, де є заповідні території. Ну, на жаль, ця піщана коса зараз недоступна. Але взагалі я хочу сказати, що за моїми спостереженнями, може мені так здається, але я бачу, що економічна спроможність міста підсилилася. Дуже багато людей. Вже другий рік у нас просто бум через туристів, звісно, через туристів, які повертаються в Одесу відпочивати, і їх не лякають обстріли. Ну і, звісно, є укриття, стараються все-таки дотримуватись правил безпеки, але готелі працюють, ресторанний бізнес працює на повну силу. У нас навіть міська влада разом, ну, за підтримки військових продовжила можливість працювати у вечірній час закладам до 23-ї години. І зранку можна прийти кави попити вже з 7-ї години, але музику не можна включати, тільки о 8:30 можна зранку музику включати. Тобто такі зробили трошки послаблення вже для бізнесу, тому що розуміють, що дуже багато людей, реально дуже багато орендованого житла. І я маю сказати, що у нас будівельні компанії будують активно, повертаються до роботи багато будинків, які, наприклад, застрягли від початку повномасштабного вторгнення, зараз здаються або продовжують будуватися. Тому ну, мені колеги-ріелтори казали, що тенденція з Молдови приїжджають жителі Молдови, бо в них підросла дуже в ціні нерухомість, вони продають в Молдові, купують в Одесі цілими поверхами. Ну, не знаю, чи можна вірити такій інформації, але це говорить, що молдавани також вірять в нас, раз вони в Одесі скуповують житло. Ну, насправді,
Ну, разом йдемо до Європейського Союзу, що там казати.
так, разом рухаємося. Тобто, з одного боку, обстріли і жахіття, і, на жаль, трагедії трапляються, а з іншого боку, Одеса мусить жити, мусить розвиватися, і це все-таки є податки в бюджет. Багато підприємців працюють прозоро, є від цього віддача, тому люди хочуть жити, розвиватися, а найголовніше, от я завжди кажу, коли нам там, ну, коли хтось закидує, що от там хлопці на фронті, а ви тут святкуєте, в ресторанах сидите, ну, треба, я, наприклад, на це маю відповідь, тому що сім'ї з дітьми так само є у кожного військового, і військовий на фронті хоче, щоб його дитина також побачила море хоч раз на рік. І тому це дуже важливо, це дуже важливо. І
Він, власне, і воює, в тому числі і за таку можливість. А я хотів, Оксан, запитати про безпековий момент. Це, напевно, одне з найголовніше, що, можливо, стримує багатьох людей їхати. Ну, куди їхати, якщо в будь-який момент може щось звалитись, так, кацапське на голову. А от, наприклад, на пляжі, так, от візьмемо Собачий пляж, так, це район міста, чи там інший, Ланжерон той самий. Я лежу, засмагаю купаюся, раптом атака, і нехай це, можливо, не міг цей відомо який, а щось там таке серйозна балістика. Пам'ятаємо ми атаку на академію Ківалова, яка буквально серед білого дня відбулася. Є куди спускатися, от якщо ти дуже хочеш, якщо ти реально бережеш своє життя, от на таких пляжах, скажімо, офіційних, перевірених.
Там, де працюють підприємці, я бачу, є кілька таких мобільних укриттів. На 10-й станції, на 11-й, верніше, де будується ось цей інклюзивний пляж, також дуже, ну, таке велике укриття, куди, наприклад, може зайти, сховатися багато людей. Звичайно, що це на першому місці. Я переконана, що кожна людина, якщо бачить, що повітряна тривога, то вона мусить сховатися, хоча б знайти безпечне місце, тому що осколки летять і не питають нікого. Насправді, я завжди закликаю усіх і в своїх матеріалах, і своїх знайомих, друзів, бути обачними і сховатися, це залежить від нас. Навіть якщо немає укриття, треба знайти дві стіни, треба поберегтися від скла, тому що я в перший рік, у 22-му році знімала, у нас був найперший такий страшний приліт у Сергіївці, де
Будинок, багатоповерхівка, там, де тренер загинув футбольний.
там загинуло тільки в цій багатоповерхівці 18 людей. Але вони не загинули від вибуху, вони загинули від того, що ракета, яка залетіла в цокольний поверх, ну, вона так струсила цей будинок, що там повилітали всі вікна і двері. Люди загинули від крововтрат. Вони, по-перше, не могли вибратися зі своїх квартир. Це були артеріальні кровотечі, венозні. 20 хвилин і людина стікає кров'ю, і до неї не може, наприклад, дістатися рятувальник, бо двері заклинило, і все, і людини немає. І це тих, кого виводили, кого змогли сусіди чи родичі знайти і вивести, і там перебинтувати елементарно, ті були врятовані. Тому скло і, тобто подалі від вікон, це найголовніший заклик. Тому що якщо проаналізувати всі травми, від яких гинуть зараз люди, на першому місці це від скла, від порізів, від крововтрати. Ну і, звичайно, не можемо ми передбачити, що з нами буде завтра, сьогодні вночі, але все одно треба відповідально ставитися до кожної тривоги.
Ну, але на пляжі укриття є.
Але на пляжі на укриття є.
Ті, які
Ну, можливо, не на всіх, бо в нас ще й дуже мало відкрито офіційно пляжів, 12 тільки. Але, наприклад, дельфінарій, там все, там дуже багато умов і для відпочинку, і для безпеки. Крім того, на кожному пляжі, до речі, є вишки рятувальні, які спостерігають, принаймні хоч трошечки, якщо, наприклад, хтось на воді там порушує чи там може втонути, <laughs> ризикує втонути, то вони можуть надати допомогу. Тобто краще і найкраще закликати людей користуватися тими пляжами, де дозволено. От, власне, чого у нас в області не працюють пляжі, ну, в тих курортних місцях, яких є безліч, де чистий пісок, де далеко від Одеси, від промислових центрів, тому що там немає укриттів, і там немає фізичної можливості їх поставити, і там немає можливості обстежити настільки пляжі, кожен день треба водолазну службу утримувати. Місто може собі це дозволити, Одеська міська рада, а сільські громади ні. І тому ну, це, власне, дуже погано впливає на економіку наших громад курортних, тому що в них нема надходжень, деякі взагалі в дефіциті зараз переживають цей період. Але мусимо вижити, і головне <laughs> так, набратися сил далі відбудовувати.
Дякую, Оксана, за таку розлогу відповідь на питання, власне, чи безпечно відпочивати зараз в Одесі на четвертому році повномасштабного вторгнення. Оксана Піднебесна, журналістка «Еспресо», відповідала на питання нашому вечірньому районі. Дякую ще раз за включення.